Брейк-денс, хіп-хоп, джаз-денс. Що ви думаєте, коли чуєте цей набір слів? Якщо ви думаєте про щось, що пов'язане з танцями, то усе вірно. Привіт! З вами знову я, Даринка Попко, і я хочу вам розповісти про школу танців, тож не гаємо жодної секунди. Що таке танець, знають, мабуть, всі, але дати визначення цьому процесу доволі складно. За найстарішою версією, це є рух людини, переміщення її в просторі під музику або під певний ритм. Танці в давнину були зовсім іншими і мали абсолютно інакше значення. Різноманітними рухами і жестами люди показували свої враження від світу, настрій і відкривали душу. Сам танець завжди був пов'язаний із життям і побутом людей. В давнину були досить прості танці – хороводи. Та з часом усе змінювалось і з'явилися парні танці. Церква забороняла сміх та веселощі, проте люди не звертали на це уваги. Як на мене, то прості люди від заможних дещо відрізнялися. Заможні могли займатися тільки балетом, а прості навіть думати про таке не могли. Як на мене, то це геть несправедливо. З терміном танець, здається, з'ясували. А ось саме коли з'явились перші танцювальні школи, на жаль, невідомо. До речі, я займаюсь в танцювальній студії, де не лише танцюю, а й вивчаю театральне мистецтво, займаюсь гімнастикою, акробатикою та навіть вокалом. А детальніше про те, як і чому виникла ідея створити танцювальну студію, запитаємо в керівника. Чому ви вирішили пов'язати своє життя з танцями?
Ну, оскільки я себе пам'ятаю, я танцюю з шести років. І я завжди танцювала, і якось так склалося, що мене е, танці вели так по життю весь час. І я закінчила це, наш університет хореографію, танцювала в дорослому колективі танцтеатр життя. І так воно зав'язалось все, що я без танців себе навіть не уявляю.
Скільки років ви займаєтесь танцями?
О, як я скажу, то я буду виглядати дуже стара. <laughs> Ні, якщо чесно, то вже дуже багато. Загалом я танцюю десь років тридцять п'ять, напевно. <laughs> Я пішла, що теж була маленькою, мені було років п'ять, може шість десь.
Якому виду танців ви надаєте перевагу?
Ну, я починала танцювати народні танці, і це, напевно, завжди буде один з улюблених моїх стилів танцю. Народні танці – це, напевно, моє. І я дуже їх люблю, хоча зараз я займаюся сучасними танцями, і це теж, не можу сказати, що це щось не моє, але все-таки більше, напевно, народні танці.
Як виникла ідея створити студію?
Десь приблизно більше одинадцяти років, оскільки студія вже має одинадцять, ми з танцівниками танцтеатру життя і керівником танцтеатру життя зібралися <laughs> на каву І вирішили, що всі наші знання, які ми маємо, всі наші навички, все це хочеться комусь передати надалі, навіть створити для себе, для нашого дорослого колективу якісь кадри. І зрозуміли, що ті кадри виховувати, звичайно, найкраще це нам самим. І ми створили тоді ще з шести років набрали діток. І так зараз, до речі, наші шестилітки, які тоді вже прийшли, танцюють в нашому дорослому танцтеатрі життя. І це і було нашою основною метою, мабуть, виховати собі кадри, які би танцювали в нашому стилі, нашу хореографію і могли надалі розвиватися в танцях.
Школа танців – це те місце, де ви можете знайти своє улюблене захоплення, хобі та навіть роботу від чотирьох до ста років. Тож, якщо ви не знаєте, яке місце обрати, де ви можете розвинути свій талант танцю, то рекомендую вам школу танців. А з вами була я, Даринка Попко. Зустрінемося в студії.